І, а тоді вже прийшла мода, що російські, російську мову ділили по десять дітей, щоб добре навчити. А математика, фізика, там тридцять, скільки в класі є, так вчилися. І Шевченко тихо був заборонений. Ну, хто знає, хто не знає. І ось велика перерва, обігла вчителька, зайдіть всі в такий клас. Ми заходимо, діти в вишиванках стоять, і цілу велику перерву вони нам зробили концерт. І ми ж всі знаємо, що завтра прийдуть і арештують. Дивилися ми на нього вчительські так, як ну вже завтра треба нести її передачу. Але в нашій школі не було, мабуть, проданців. Пройшло тихо, ми чекали місяць, і так то все затихло. Бо в сусідній школі вчителька сказала, що повісили Володимира Івасюка, то її зразу взяли. І такі були часи. Шевченко був заборонений, навіть і так притиснений. Але він жив, жив і вижив. І ми співаємо всі. Бачите, ми всі старі співаємо його пісні і знаємо. І ви будете знати всі пісні. Дівчинка співала всі пісні, які тут були. Вона знає ці всі пісні. Браво. Слава Україні!
Ну, давайте послухаємо ще цього героя, який згадав собі вірша, який він знає.
Козака. Козака.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко темнім гай сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мліють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Дякую. Дякую щиро. Молодець. Ще пам'ятаєш що? Дивіться, це не складно вивчити вірш. Зовсім не складно. І ви не повинні боятися, бо я чула, що дехто з вас оповідав і боявся свого голосу. Не бійтеся свого голосу, він має бути чути аж до України. Голосно. В церкві стоїте, розповідаєте, щоб той самий аж там на хорах почув. Домовились? Так. Ну, тепер не знаю.
Дякуємо. Давайте всі станемо до фотографії. Зробимо спільну фотографію, добре?
Добре.
Дітки наперед, дітки, ставайте наперед.
Вони вже лягли, дітки.
Дітки помучили за після служби.
Діти вже лягли.
Так, так, всі, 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 всі. І так, щоб мене було видно.
Діти наперед.
Всі, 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 ви теж ставайте. Всі, всі, всі.